Вітаю! Сьогодні ми проведемо медитацію на любов до себе і навколишніх. Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не буде турбувати. Сядьте або ляжте в зручній позі. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Уявіть собі, що ви знаходитесь в прекрасному місці, де ви відчуваєте себе спокійно і комфортно. Уявіть, що навколо вас сяє м'яке, тепле світло, яке наповнює вас спокоєм і любов'ю. Зосередьтесь на своєму серці і уявіть, що з нього випромінюється світло любові. Повторюйте про себе. Я люблю і приймаю себе таким, такою, яким, якою я є. Я гідний, гідна любові і турботи. Я заслуговую на радість і щастя.
Відчуйте, як це світло заповнює все ваше тіло, наповнюючи вас почуттям власної гідності і любові до себе. Уявіть, як це світло розширюється від вашого серця, охоплюючи всіх навколо вас, вашу родину, друзів, колег, навіть тих, кого ви не знаєте особисто. Повторюйте про себе. Я відчуваю любов і доброту до всіх людей. Я відкритий, відкрита до взаємодії з любов'ю і розумінням. Я дарую любов і отримую любов від інших. Відчуйте, як це світло з'єднує вас з усіма іншими, створюючи почуття єдності і гармонії. Якщо у вас є негативні емоції чи образи, уявіть, як ви відпускаєте їх, дозволяючи їм розчинитися в світлі любові. Пробачте себе і інших за будь-які помилки чи кривди, відчуваючи внутрішнє звільнення і спокій. Відчуйте глибоку вдячність за все, що у вас є, і за всіх людей у вашому житті.
Подякуйте Всесвіту, життя і самому собі за всі моменти любові і підтримки. Робимо глибокий вдих і видих, вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Зберігайте в собі відчуття любові і спокою. Відкрийте очі і почніть жити наше найкраще життя.